Наш сюжет про дитячий садочок викликав широкий суспільний резонанс. До нас звернувся колектив батьківського комітету садочку «Світанок». Вони відкрито та документально підтверджують факти поборів у дитячому садочку. Сьогодні дійшли до мера.
У дитсадку «Світанок» завідуюча примушує вихователів організовувати побори. Саме так стверджують у батьківському комітеті садочку.
У меня есть то, что я покупала чуть ли не каждую неделю, естественно, ж за родительские деньги, потому что давали списки, что не хватает химии. Сколько родителей сдавало, то, что меня просили покупать, на нужды сдавались, на ремонт сдавались деньги.
Так в марте мы еще двести двадцать на песок сдавали.
То, что я покупала на химию, то, что я покупала посуду где-то, вот чашки я покупала, потому что не было у детей чашек вообще.
Після нашого спілкування із батьками пройшло менше години, як їх і викликала до себе завідуюча дитсадку та відправила до міської адміністрації.
Будівля адміністрації, що на площі Незалежності у Сумах.
Там на батьків чекали освітяни. Пресу на зустріч не запросили, тож ми знімали прихованою камерою. Батьки кажуть, їх зібрали й переконували, скаржитися – це погано. Погрожували, що тепер садочок може залишитися без завідуючої.
Але я не знаю, тепер когось шукайте в себе на Баранівці серед батьків, хто буде управляти садом. Бо туди ніхто не хотів.
Після того, як із батьківським комітетом провели майже дві години за закритими дверима, з усіма сторонами конфлікту зустрівся мер.
Александр Николаевич, да що це таке? Гроші, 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 гроші. Ну де ми гроші візьмемо?
Є проблема, скажіть, Олександр Миколайович, треба додатково ще виділити кошти в цьому році. Зробимо мінус два двора, е, якусь дорогу трошки пізніше зробимо, але кошти на медицину освіту ми виділимо.
Нагадаємо, що будь-який збір коштів із батьків у садочках і школах міста із березня цього року є незаконним. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.